Вітаю, це Обосток, я Інна Мазуркевич. В Україні знизили призовний вік. Закон про це підписав президент Володимир Зеленський. Так тепер призвати на військову службу можуть з 25 років. Раніше граничний вік був 27 років. Давайте про це поговоримо, про ці нові закони, які були підписані президентом, з Олегом Симорозом, ветераном війни, громадським активістом. Він з нами на прямому зв'язку. Олег, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Отже, ваше ставлення до того, що напередодні підписав президент. Я хочу, до речі, нагадати, що насправді ось цей документ, він майже рік очікував на підпис президента у парламенті, і з нього проголосували, його проголосували в травні минулого року. От ваше ставлення, це по-перше, і як ви вважаєте, от чому саме зараз?
Ну, чому саме зараз питання мобілізації, здається, зрозуміло, тому що 1500 кілометрів активного фронту, війна в країні, це, в принципі, це питання зрозуміле. Але єдине, що скажу, в мене, в принципі, позиція з українською владою трошки різниця, та глобально, якщо ми говоримо про мобілізацію, я підтверджую, як ветеран Збройних сил, про те, що мобілізація потрібна, на жаль, та, тому що, відверто вам скажу, приймаючи участь в бойових діях, на війні немає нічого хорошого. Та? І я волів би, щоб нам не треба було займатися мобілізацією, воювати, але нам нічого не залишається, тому що ворог хоче знищити нас, знищити нашу країну. І нам треба боротися за свою незалежність, за існування нашої нації, просто за існування наших сімей. Тому такі сурові реалії, тому я вживаю термін «на жаль». І я прекрасно розумію, що моїм побратимам потрібна ротація, потрібна підтримка, тому що, на жаль, у нас є і втрати, і, вибачте, хлопці просто, ну, будь-яка нормальна людина не витримає 2 роки, знаходиться в бойових діях, не мати нормального перепочинку, не мати нормальної можливості реально укомплектувати свої бригади, постійно брати участь в бойових діях. Ну, треба значна їм підтримка і треба, вибачте, от банальний, я не назву це відпочинок, та? Це називається відновлення, і справді, ну, треба, щоб було нормальне відновлення. Це, на жаль, за рахунок нового мобілізаційного резерву можливо зробити. Але чому я говорю частково, та, і у нас різняться позиції з українською владою? Вони роблять акцент на критеріях.
мобілізації. У мене є питання, і я відчуваю настрій народу, і я вважаю, що українська влада, дуже погано, що українська влада не відчуває, що панує в українському суспільстві. Та? А ми ж бачимо, як люди відносяться до роботи органів ТЦК, як люди відносяться до мобілізації, наскільки існує прірва між цивільним населенням, котре потенційно можуть мобілізувати, і тими органами, котрі проводять мобілізаційну роботу. Дуже в більшості випадках їх претензії є, ну, скажімо так, обґрунтованими, і вони мають за собою місце. Це неадекватна робота органів ТЦК, це корупція, котра просто, в котрій вже просто погрязли і працівники ТЦК, і працівники військово-лікарських комісій, і не тільки. Загалом історія насправді дуже нерайдужна, та? Дуже, я би сказав, навіть кризова в цих органах, і на ці речі треба реагувати, та? Тому що такі нині настрої суспільства, і я скажу вам відверто, мої побратими не отримують нормальних побратимів, котрі прийдуть їм на зміну, якщо не буде дотримано ключового критерію. Та? Це справедливість. І нині в суспільстві є запит на цю справедливість, тому що є окрема каста мажорів, дітей-чиновників, котрі не служать, не проходять службу в зоні ведення бойових дій. А є прості люди, вибачте, звичайні роботяги, котрі проходять службу. І люди бачать, як відмазуються, як прикриваються там волонтерством, потім тікають за кордон. Люди ж це все бачать, як чиновники понатягували на себе камуфляж і роблять вигляд незрозуміло кого з себе. Тобто зараз у людей тотальна зневіра у цій всій історії. І змінити це треба. Ну, якщо я говорив ТЦК, якщо я говорив, що там корупція, я небагатослівний. Ми бачимо, як вони живуть, і там одеський воєнком – це тільки один із прикладів цієї всієї історії. То потрібно, мабуть, вже ми дійшли, на жаль, до такого, доуправлялися настільки, що потрібно проводити, вибачте, не просто реформу, потрібно люстрацію проводити, потрібно, вибачте, цих полковників, вороватів звільняти. А я щиро вважаю, я не бачу майбутнього з цими старими кадрами совковими, котрі просто наживаються і завжди наживалися на цих от воєнкомовській цій от роботі. Ну, я це відчуваю, що це потрібно. Ми не бачимо це в законодавчих змінах, ми не бачимо це в мобілізаційному законопроекті, котрий дуже широко обговорювався, ми не бачимо це в підписаних законопроектах. Так, і потрібно було змінити історію з придатний-непридатний, щоб не було обмежено придатного. Я дуже радий, що нарешті ця історія пропала, але ситуація не зміниться кардинально. Спитаєте, чому така скептична думка, а чи зробили щось з ВЛК, котре буде визначати ступінь придатності? А чи зробили хоч якийсь крок, щоб зменшити там корупцію і зробити їх більш прозорими, та, щоб у людей збільшилась довіра? Ні, не зробили.
Міняють просто критерії, вибачте, коли 27-25 років. Так не в цьому ж основна проблема. Основна зараз проблема в тому, що у людей недовіра і вже дійшло до того, що навіть це впливає на репутацію Збройних сил України, котра найбільший рівень підтримки у населення до Збройних сил України. Але, на жаль, зараз ситуація настільки загострюється, що в цілому тенденція дуже погана. І проблема не в віці, а проблема в тому, що просто мої побратими не отримують належної підтримки. Та, ну вибачте, та не віддадуть хлопці окоп незрозуміло кому. За той окоп покладено життя наших побратимів, за те, щоб ми тримали ці ділянки. На деяких ділянках фронту 2 роки тримаються хлопці. Щоб прийшли ті, кого повидьоргували в буси, каси, хроми, котрі не можуть тримати автомат, але котрі рішенням ВЛК визначені придатними. Я не хочу такої перспективи. Для того, щоб цього не було, треба, по-перше, почати нормально комунікувати з людьми, говорити правду людям та визнати помилки і визнати факти корупції. А це вже загальновідомі речі. Зараз ми дожилися до такого, що я можу стверджувати, що в ТЦК корупція. Те саме я хотів би сказати українській владі. Та, ну, зараз може бути таке, що вам доведеться приймати непопулярні рішення. Але тут історія або про державність, або про політику.
Ну, зараз насправді мова йде не про рейтинги, насправді мова йде про те, щоб виграти і вистояти в цій війні. Ви дійсно праві з приводу того, що вмотивованих людей стає все менше. На жаль, як кажуть самі військові, вони закінчуються і дуже очікують вони на прийняття цього законопроекту, оскільки для них це, так би мовити, якесь світло в кінці тунелю, тому що вони розуміють, що воно може демобілізуватися через 36 місяців або принаймні через якийсь період вони можуть повернутися додому.
Безперечно, але от ви сказали, що там зараз не про політику, а більше про перемогу. Абсолютно правильні слова. Тільки, знаєте, я от те, що бачу у нас в українському інформаційному просторі, в політичному, я б сказав би, що у нас українська влада, і не тільки, і представники більшості фракцій парламентських вже давно грають в політику і вже давно чекають, коли будуть вибори, формують виборчі штаби і так далі. Це все дуже прикро, насправді, тому що вони здебільшого займаються, вибачте, дешевим піаром, а не якимись державницькими рішеннями. Що стосується про, от ви згадали про 36 місяців і так далі. Якщо ми вже говоримо про законопроект мобілізаційний, я його так само вивчав, давав там свої пропозиції, деякі пропозиції були почуті, але там дуже багато рівнянь, котрі не до кінця говорять нам про справедливість. Ну, якщо ми говоримо про там ті ж 36 місяців, вибачте, є дуже велика різниця, коли людина служить в окопі в бойових діях, і коли людина при всій моїй повазі, та, вся служба важлива, але коли це служба логістики в тилу, це є різниця. Я вважаю справедливо, щоб було рахувати один день служби в бойових діях, ну, хоча б за два, хоча моя воля, що це могло бути і за три, тому що служба там дуже і дуже важка. Про грошове забезпечення треба піднімати питання. По-перше, відверто кажучи, там додаткова винагорода у 100 тисяч гривень в бойових діях, вона вже не відповідає нинішнім реаліям, її треба точно збільшувати. І якщо ми говоримо про грошову мотивацію, так от в тому-то історія, що має бути мотивація діючим військовослужбовцям залишитись на службі, тому що ті ж сержанти, офіцери, особливо молоді, котрі добровільно пішли на службу, це є кістяком зараз Збройних сил України. І я знаю, що більшість хлопців втомилися, але вони готові потенційно розглянути можливість щось придумати для своїх дружин, а дружинам щось придумати для своїх чоловіків, щоб залишитися в лавах Збройних сил України. Абсолютно було б чесно запропонувати їм і сказати би, що хлопці, ми вас поважаємо, 36 місяців, ваше право звільнитися, але ну, ви заслужили на подвійний оклад. Навіть в зоні бойових дій. Залиштесь, будь ласка, ви потрібні армії, тому що ну, треба ще бити ворога.
Так, 100%. Ще одна новина з Банкової. Отже, відтепер перевірити та уточнити свої дані військовозобов'язані зможуть через спеціальний електронний кабінет. Відповідний закон також підписав напередодні президент. Тож, як кажуть, громадяни більше не мають йти фізично в ТЦК. Повісток паперових, я так розумію, більше не буде.
Ну, я вивчав це питання. Я не думаю, що не буде паперових повісток, так, тому що там нема прямих обов'язків і прямих норм, де цього не буде. В принципі, з однієї сторони, це правильно, що, в принципі, можна дізнатися про себе інформацію. Мені теж цікаво, враховуючи, що там їхати на протезування за кордон скоро, мені було б корисно знати, чи всі дані про мене повносили. Я поки такої можливості не маю. Але, знову ж таки, давайте про пріоритетність говорити.
Будь ласка.
Я глибоко переконаний, я зараз не розвожу зраду, не кажу, що щось погане. Так? В принципі, коли ми говоримо про цифровізацію, я ці речі підтримую. Але давайте говорити про пріоритетність. У нас значні проблеми з роботою ТЦК, саме з їх взаємодії. Ну, нічого ж не зміниться. Так? Ну, хто буде приймати рішення? Що, комп'ютер? Ні, буде приймати товариш полковник рішення. І отут, в цьому напрямку треба робити, треба піднімати довіру. Від того, що тобі прийде не паперова повістка, а електронна, і ти потім все одно стикнешся з тими товаришами, ну глобально нічого не зміниться. Тому, знаєте, я коли це все читав, я окреслив це як, вибачте, цифровізація совкової системи. Та? Тому що оцих от вороватих полковників, їх не треба цифровізовувати. Можливість йому дати з айфончика, з макбуку, з кабінета присилати повістки, блін, ну, чесно, ну не такі зміни ж потрібні, здається. Та? Я давно говорив про те, що ТЦК мають бути відкритими органами для населення. Там немає ніякої державної таємниці. Та? Поки це рекрути, поки це потенційний мобілізаційний резерв, в секретах їхньому здоров'ю, в їх анкетному даним ніяких немає. Робляться нормальні центри надання послуг в сфері мобілізації, так? І нормально люди перестають лякатися цих кабінетів, з яких там, там є такий прикол в ТЦК, без підпису на паперчику з кабінету, куди ти прийшов, ти не можеш навіть з будівлі вийти. Або тобі постійно зараз дуже модно стало, навіть іноді в деяких ТЦК в столиці телефони забирають. Ну це ж абсурд, це якась, ну знаєте, типу 37-й рік КГБ, оці от буси, на яких вони катаються і так далі. Ну, я відчуваю, я спілкуюся з людьми, хоча я є ветераном, я, безперечно, виступаю за те, щоб люди мобілізовувалися в військо, підтримали моїх хлопців. Але я дико дивлюсь на такі речі, як працюють наші органи ТЦК. Мені соромно дуже часто за їх роботу. І я розумію, що це треба повернути довіру просто у суспільство, так? Суспільство треба навпаки, щоб воно було об'єднане. Та? Такі речі не об'єднують. І кого ми намагаємося надурити? У нас електронна повістка об'єднає людей, всі різко скажуть, блін, все, ми тепер вам віримо. Ну це ж абсурд. Та? А мені здається, на мій суб'єктив, що людей таким шляхом просто задурюють. Та? Не роблять реальні зміни, а роблять таку от бутафорію, як цифровий електронний кабінет. Яка радість? Товариш полковник, котрий 20 років там собі вже побудував дачу, їздить на Мерседесі, буде виписувати мені електронну повістку. Ну, дякую. Вибачте, що я отакий от негідник не оцінив ваших прекрасних реформ.
Тобто ніяких змін для військовозобов'язаних очікувати не варто.
Абсолютно, ну дивіться, ну може комусь буде зручніше, та? Але я вам чесно кажу, я навіть коли говорю про ТЦК, про ВЛК, от я стикався недавно з ТЦК, та? У мене інвалідність першої групи внаслідок війни, внаслідок важкого поранення, ампутації нижніх кінцівок. Я там оформлюю вже 12-й місяць пенсію, може колись її оформлю. Та, я стикався з цією бюрократією і так далі. Але я скажу чесно, в чому основна проблема? Проблема там не в чергах, не в часі, не в цифровізації і так далі.
Це там десяті проблеми. Проблема в системі, проблема в людях, котрі там сидять і так далі. Проблема загалом в підході, у визначенні напрямків їхньої роботи. А це не просто жахливо, це совкові старі підходи, я не я, хата не моя, і тотальна корупція. Та, що, в принципі, очевидно. Та, там все сприяє тому, щоб була корупція просто. Їх максимально ніхто не перевіряє, кругова порука, закриті оці от совкові кабінети. Звісно, там буде корупція, і у нього там всі можливості, він контактує максимально закрито з цими призовниками, звісно, там буде корупція. Оце от основна проблема, а не те, що щось, ну, цифровізують. Я, вибачте, я в цьому поки що не бачу, що щось кардинально зміниться. Якби ми сказали, що завтра перевіряють всіх працівників ТЦК, запрошуємо нових людей, піднімаємо зарплату, оголошуємо конкурс. Я б сказав, да, нові кадри можуть щось змінити. Або органи ТЦК більше не мають якихось там таємниць і ще щось. Вони відкриті. Люди, висвітлюйте їх роботу. Є там гаряча лінія, говоріть про все. Я б сказав, окей, можливо, це щось змінить. Але це серйозні речі, на які треба наважитись, так? Поки що я бачу бутафорію.
Ви згадували ще один підписаний документ президентом, де скасовано статус обмежено придатний і придатний. І знову ж таки таке запитання: от ті люди, які мають пройти повторний медичний огляд, от якщо ви кажете, що знову доведеться опинитися за зачиненими дверима, то чи не призведе це до ще однієї хвіртки для корупції?
Самі даєте відповідь на своє питання. Дивіться, ми кричали, чому ми кричали про те, що обмежена придатність – це максимально неадекватна історія. Поясню вам, що відбувалося в армії. У мене є такі побратими. Серйозні поранення, то це від серйозної контузії, підкреслюю, це коли, вибачте, у людини порушувалася мова, а людина заїкалася і не орієнтувалася в просторі, наскільки серйозна контузія, до серйозних поранень верхніх кінцівок, коли ну він автомат, ну він ручку, який автомат? Він ручку, ложку нормально тримати не може, дуже сильно пошкоджені кінцівки. Але за нашою дурнуватою процедурою цю людину не списували з війська. Її починали мучити статусом обмежено придатний. Командир питав, що мені з ним робити. Тобто я ж бачу, що по стану здоров'я, ну, там все підтвердили. Ніхто не знав, що з ним робити. Командири мучилися, військовослужбовці мучилися, тому що вони на реабілітацію приходили, не вдома відновлювалися, а вони були вимушені знаходитися в частинах.
Ще в дуже класних випадках їх переводили в окремі частині резерву, де держава витрачала кошти на те, щоб вони просто тупо себе самі охороняли. Мучилися в результаті всі, від державного бюджету до цих військовослужбовців. Тобто я радий, що більше не буде цього статусу, але, пам'ятаєте, я згадував про ВЛК. Ми так само говорили, як там все погано. Там бюрократія і корупція навіть по відношенню до поранених. Я вже мовчу про тих, кого потенційно можуть мобілізувати в Збройні Сили України. З ними там проблем ще набагато більше, і з них грошей вимагають більше і нагліше. То там глобально нічого не змінилося. Процедура не змінилася. Когось позвільняли? Ні. Десь вийшли і сказали публічно: слухайте, так, ми бачимо проблеми в корупції, ми будемо її вирішувати так, так, так і так. Ні, трошки змінили бюрократію, додали електронну чергу, зараз ще щось, ну, вибачте, знову ж таки, у нас товариш, там, полковник медичної служби, котрий до повномасштабки займався тим, що просто відмазував всіх за гроші, а зараз займається тим, що, вибачте, у людей з ампутованими кінцівками ще хабарі вимагає. Ну, слухайте, так, на жаль, може трапитися таке, що придатна людина може стати непридатною, а обмежено придатний, отой, от, котрий, вибачте, вже просто побитий життям з 10 серйозними пораненнями, може різко стати придатним. І командиру тоді дадуть юридичну підставу робити з ним все, що заманеться. Цю історію треба було робити комплексно і чітко собі давати відповідь, що в нас на ВЛК, яке вони мають пройти впродовж 9 місяців, все погано. А я з усією відповідальністю, як військовослужбовець, який дбаю про репутацію Збройних сил, і, зокрема, я вважаю, що добровольці, коли ми пішли на фронт, ми дуже багато чого зробили для репутації Збройних сил України. Але, вибачте, я на біле говорю біле. І для мене поняття військової честі – це не пусті слова. То, будучи з військовою честю і використовуючи фразу «честь маю», я скажу, що у нас в ВЛК все погано.
Ну, тим не менш, повертаючись до питання мобілізації, ми розуміємо, що війна не завершиться завтра, і ми розуміємо, що мобілізаційний ресурс в Росії дуже високий. За словами президента, на болотах до 1 червня планують мобілізувати ще 300 тисяч громадян. Більш того, за словами тих же пропагандистів, кількість бажаючих після теракту в тому ж Крокусі, вона збільшилася. То виходить так, що от є люди, які залишаються вдома, які ухиляються від мобілізації. Вони кажуть, ви там воюйте, а ми відсидимося, і якось воно там буде.
Дивіться, тут от, я вважаю, ви правильно згадали Крокус, і я насправді не люблю грати в конспірології, але я переконаний, що російська влада робила цей теракт саме для того, щоб легалізовувати мобілізацію у війні проти України. Тому що вони з осені 22-го року не проводили нормальної широкої мобілізації.
Ну, це не було вигідно так само для іміджа Путіна, тому що він готувався до виборів.
Це дало і певний, готувався до виборів, безперечно, проводити потім постійну мобілізацію це там невигідно. Але зараз він чітко зрозумів, що це дуже, скажімо так, великий плюс в обороноздатності його військ. І, знаєте, у нас є така тенденція дуже часто кепкувати з ворога. Але чого у ворога не віднімеш, я це визнаю так само, це вміння вчитися на своїх помилках. Так? Ми пам'ятаємо, як ворог на початку воював колонами, що було з військової точки зору максимальним ідіотизмом, ми попалили дуже багато техніки їх. Ми пам'ятаємо, як у них, коли вони займали оборону, вони були настільки рекси, що просто нормально не готувалися. І ми в результаті харківського контрнаступу за декілька днів вибивали їх з такої площі території, що це справді були дуже... це бліцкригом навіть можна певним назвати українським. Але вони вчаться на своїх помилках. Колонами вони більше не працюють. Вони навчилися окопуватися, і тепер ми беремо з них приклад, як будувати фортифікаційні оборонні споруди.
Споруди.
Те сама історія з людським ресурсом. Так? Ну, вони чітко зрозуміли, що не може військовослужбовець бути 2 роки на фронті, рік на фронті, півроку на фронті. Вони чітко зрозуміли, що не може неповна бригада знаходитись на фронті. Ну нічого не зробить успішного ця бригада. Вони це все чітко розуміють і з технологічної точки зору, з технічної точки зору. Чомусь вони зараз нас опереджають, вибачте, по дронам на фронті. Тому ворог вміє робити цю роботу над помилками. Мені дуже прикро, що у нас зараз, так знаєте, знецінюється історія з мобілізацією. Вона, безперечно, зараз бойові дії відрізняються від Другої світової, від Афганістану, від там чеченських кампаній і так далі. Відрізняються. Слава Богу, технічний ресурс, технологічний, він потихеньку вривається і витісняє людину. Ну і це добре, та, тому що буде знищуватися залізо, а не людина. Але давайте будемо відверті, да, у нас же не роботи воюють, у нас не роботи міста звільняють, у нас це робить людський ресурс. І, на жаль, українська влада зараз грається в те, що грав Путін рік-півтора у себе в державі. Це загравання з виборцем, це загравання з народом, це загравання на настроях людей про те, що я не створений для війни, а я боюся йти, і це цілком нормально, мені страшно. На що, вибачте, в мене вже, ну, мене реально починає тригерити, тому що я коли це чую, кажу, слухайте, а я маньяк, да? От я і мої друзі маньяк, ми всі дуже сильно хотіли загинути. Ця робота не проводиться через саме політичні бали, тому що це певною мірою може бути невигідно. І тут ми можемо дуже серйозно втратити, тому що зараз зривається мобілізаційна робота, зараз ми можемо отримати, що у ворога буде, навіть якщо це не буде збільшення військ, хоча ця мобілізаційна їх програма говорить про те, що вони наростять свої угруповання, я зараз не готовий сказати наскільки, але ну, суттєво. Так? Навіть якщо цього не станеться, завжди освіження військ і 100% заповнення штатного розпису, воно завжди відчувається. У нас зараз, будемо відверті, більшість бригад виснажені, більшість бригад мають втрати. І дуже не в багатьох на 100% зайняті посади, хоча б бойові. Ну, вибачте, давайте загравати, говорити, хто отримає бронь, хто отримає право виїзду, не будемо проводити мобілізацію. Ну, це ж, вибачте, якийсь абсурд. Не можна так робити. Є речі державницькі. Мобілізація має проводитися, я вже сказав, в мене дуже багато питань до того, як вона проводиться, до корупції в органах ТЦК, і це все треба робити разом, в тандемі. Але, на жаль, мобілізація потрібна. І, на жаль, на оці от 300 тисяч ми маємо відповідати. Іншого просто не дано.
100%. Пане Олеже, я вам дуже дякую за роз'яснення. Олег Симороз, ветеран війни, громадський активіст, був гостем Обосток. Я ж закликаю підписатися на наш канал, хто це досі не зробив. Ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи.